Що вона сказала? Треба слухати двічі. Ларрі Краун до зони відпочинку? Це ж день працівника місяця. Який вже за рахунком? О, я не скажу. Дев'ятий. Крауне, наразі наші шляхи розходяться. Ви мене звільняєте? Здобудь трохи знань і будеш невразливий. Мене скоротили. Я тут, аби більше цього не допустити. Ви готові попрацювати? Економіка 1. Опануйте мій курс, і ви підкорите світ. Як швидко він їде? Доволі. Ларі! А він потужний!
Не бачила тебе на парковці для скутерів минулого семестру. Хочеш в мою банду?
Ти у банді? З якими головорізами ти зв'язався? Це просто мої друзяки з коледжу.
Перепрошую, цей курс скасовано. Штат вимагає щонайменше 10 на курсі. Тож, дякую.
Це розмовний 217.
Знімай штани.
Що?
Ти значно крутіший, ніж здаєшся. Тут мій хлопець приїхав. Надягни штани.
Чорт. Гудзик злетів.
Я веду розмовний курс, які думають, що Ренесанс – то ярмарок у липні.
Це взагалі заняття з чого?
Серйозно? Захолодне. Від Universal Pictures.
Погляньте, хто чекає на автобус. Може, вас підвести?
Добре, але те відро я собі на голову не вдягатиму. Заціни. Нам на халяву набили тату.
Йоу, це скло, я через нього все бачу. На флоті я обійшов довкола світу 5 разів. Але я б ніколи не зміг поспілкуватися з вами всіма, якби не обрав курс «Розмовний 217».
Том Хенкс.
Ти гарна вчителька.
Дивовижно. Джулія Робертс. Хочеш мене поцілувати? Ану, давай ще раз. Але тепер можеш трохи полапати. Ларрі Краун. Який ти милий, я ж тебе бачу. Озвучено для каналу ArtymKo.